Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися своїми роздумами. Дуже непрості думки зараз у мене в голові вирують. І це не тільки мої думки, я знаю, що дуже багато жінок відчувають те саме, саме ті жінки, які відірвані від своїх чоловіків. У мене вперше така ситуація за всі три з половиною роки війни, коли я знаходжуся на відстані від свого чоловіка вже більше двох місяців. Я завжди була поряд, ми були разом, ми все пережили разом. Я і вагітна ходила під обстрілами, і народжувала під ракетами у сьомому роддомі на Печерську. І сина до двох років я виховувала також в Києві, ми жили всі разом. Але настав такий час, що я вирішила, що треба десь передихнути, поїхати для того, щоб бути в більшій безпеці. Бо зараз, де я знаходжуся в Ізмаїлі, це Одеська область на границі з Румунією, тут, можна сказати, більш-менш тихо. Тут два рази була така ситуація, що шахеди летали прямо над домом. Було дуже страшно, але це тут рідко, бо маленьке місто, воно їм не таке цікаве. І я планувала вже десь у жовтні повертатися додому, ну, бо закінчиться літо, тут буде вже не так класно, як зараз. Ну і, звісно, я скучила за домівкою, за чоловіком, за котом, за своїм життям. Але зараз, коли позавчора були дуже сильні обстріли, і кожного дня щось відбувається, я розумію, що я, я боюся повертатися додому. Я банально боюся. Коли ти живеш в цьому середовищі війни, і у тебе ракети, шахеди кожного дня, ти звикаєш до цього. Коли ти від цього поїхав, ти вже відвик від цього, і ти не хочеш повертатися у цей стрес, у ці страхи. І зараз я боюся повертатися додому, і у мене дуже тяжкий стан, бо я хочу до свого чоловіка, а я не, але я не можу через війну повернутися. І ось коли ти хочеш зробити дію, але через зовнішні обставини, які від тебе не залежать, ти не можеш її зробити, у тебе всередині наступає такий ступор. І ти не знаєш, що тобі робити. Ти хочеш зробити дію, але ти не можеш її зробити, бо це небезпечно. Тобто твоє бажання, воно не може закріпитися через дію. І це дуже сильний внутрішній конфлікт, з яким я зараз розбираюся, бо мені це важко. Я хочу, але я не можу це зробити. Я завжди, коли щось хочу, я це роблю. А зараз у мене немає такої можливості. Тому жінки всі, хто зараз не з чоловіками, я обіймаю вас серцем, душею, я розумію, як вам важко. А ті жінки, які зі своїми чоловіками, бережіть один одного. Бо коли ми втрачаємо, просто розлучаємося, ми не розуміємо те щастя, коли ми були разом. Тому давайте будемо в моменті розуміти, що ми маємо. Обіймаю.